Volkswagen Tiguan шістнадцятого року на двохлітровому T S I моторі на автоматі, бензиновий, за одинадцять тисяч вісімсот. В чорному кольорі він у нас. Легкосплавні диски, оригінальні, на дуже гарній гумі. По салону маємо склопідіймачі, центральний замок, також регулювання, електричне регулювання спинкою. Класний дуже мультируль, максимальний мультируль на цій комплектації. Як я і казав, пробіг у ній двісті шість тисяч. По салончику маємо Bluetooth, дуже гарну мультимедію, майже також максимальна му-, мультимедіа. А, підігріви сидінь, кондиціонери, коробочка, як я казав, автомат, у нас старт-стоп присутній та електроручник. Дуже класне шкіряне сидіння. Позаду ми маємо також класний шкіряний диван. У нас тут підлокітничок, підстаканнички, так оригінально вони виглядають. Тут у нас розеточка, дефлектора, щоб регулювати подачу воздуху. Також склопідйомник, центральний замок навіть позаду маємо. Ось такий у нас багажничок, комплектація S E. Маємо камеру заднього огляду. Ось такий у нас багажник. Також у нас є поличка, щоб ховати свої речі. Ось такий просторий багажничок. Тут у нас є докаточка. Так що, друзі, кому сподобався цей Tiguan, запрошуємо вас до Автопоінту, Софіївська дев'ятнадцять, Білогородка. Будемо очікувати на вас та тестувати цей автомобіль. Всім пока!
Автопоінт. Придбай якісне авто.